Я розповім вам про чотири стратегії. Насправді, якби це є чотири окремі стратегії, їх можна між собою міксувати, але окрім стратегічних таких от підходів, є іще конкретні маленькі дії, що можна робити для залучення підписників. Вони, їх можна додавати до однієї з цих стратегій або до міксу цих стратегій, або вчиняти самостійно, в незалежності від наявності у вас стратегії певної на реалізації. Тому, перш за все, говорю про стратегії, потім про конкретні дії. Отже, перша стратегія про лід-магніт. Що таке лід-магніт? Лід-магніт – це елемент воронки продажу в блозі. У нас є основна послуга по центру, да? Ми хочемо щось продати, наприклад, консультацію. Щоб продати консультацію, нам треба спочатку залучити, зробити так, щоб людина на нас підписалася. Як нам зробити так, щоб людина на нас підписалась? Один із способів